Четвертого лютого увесь світ відзначає День боротьби із раком. Злоякісна пухлина молочної залози посідає першу сходинку серед важких недуг у жінок. Трапляється це захворювання і у чоловіків, втім вкрай рідко. Попередити новоутворення можна, кажуть люди у білих халатах. Для цього необхідно не ігнорувати щорічні профілактичні обстеження. У стінах перинатального центру уже більше двадцяти літ діє мамограф. Кілька років тому завдяки фінансуванню з міського бюджету його дещо осучаснили. Втім, і після цих перетворень кількість пацієнток значно не побільшала. Так, минулого року завдяки апарату обстежили трохи більше ста п'ятдесяти жінок. У січні дві тисячі тринадцятого у рентген-кабінет завітало лише десятеро бажаючих. І це попри безкоштовність процедури.
Лише мамографічне обстеження дає можливість нам виявити ранні процеси в молочній залозі. Пальпаторно можна виявити пухлину, яка має розміри один сантиметр та більше. А мамографія дає можливість виявити пухлину розміром від нуль цілих одного сантиметра.
Пасивність жінок лікарі пов'язують із боязню представниць почути важкий діагноз. Також пацієнток лякає сама процедура обстеження. Насправді, кажуть послідовники Гіппократа, мамографія безпечна та безболісна.
При мамографії ніяких шкідливостей немає, тому що дуже низькі дози опромінення йдуть на молочну залозу. І, по-друге, ніяких болісних відчуттів немає.
Перевірку молочних залоз повинні проходити усі жінки. Представницям прекрасної статі віком до тридцяти п'яти років радять навідуватись до У З Д-кабінетів раз на рік. Тим, кому за, направляють на мамографічне обстеження в обов'язковому порядку. У будинку, що по вулиці Соборній, шістнадцять, цьогоріч з'явиться новий підйомник. Ліфт у цій багатоповерхівці возить пасажирів уже більше двадцяти п'яти років і ресурс свій вичерпав. До того ж над ним неабияк познущались самі городяни.
двадцять другого лютого буде розглядатися питання бюджету розвитку міста, будуть передбачені капітальні видатки. Це буде заміна Соборна шістнадцять, там ліфти понад двадцять п'ять років, це сімнадцять все-таки зупинок, це вартість обладнання І роботи і так далі, це майже п'ятсот тисяч гривень.
Мешканці шістнадцятиповерхівки вже мріють про обнову. Навіть зметикували, у який спосіб стежитимуть за вандалами.
Я цікавилася таким питанням, щоб поставити камери це відеоспостереження. Це чотири тисячі гривень, ну, було в минулому році, щоб дивитись, хто, хто шкодиться от майно. Питань немає, ну а як же, за, за рахунок когось потрібно буде, хто поламав, той повинен, напевне, і його ремонтувати. Якось, ми якось повинні вчити наших людей користуватись ліфтами.
Цього року підприємство «Хмельницький ліфт» з міського бюджету планує отримати більше чотириста тисяч гривень на проведення експертної оцінки ліфтів, які вичерпали свій ресурс. Загалом у місті таких підйомників понад чотири сотні.
Ми проводимо експертизу і визначаємо на термін, наскільки вони ще можуть експлуатуватися. Є такі ліфти, що ми продовжуємо термін експлуатації півроку, і рік, і три. То прикладається зусилля наших працівників, проводиться експертна оцінка дійсно виважено, кваліфіковано, чи придатний сьогодні ліфт до подальшого його експлуатації.
Вкорочують віку підйомникам і самі городяни, псують кнопки виклику, розмальовують кабіни. Ліфтери на несумлінних мешканців знайшли методи впливу. Пластикові кнопки виклику замінюють металевими, антивандальними. Додають клопоту працівникам Хмельницьквіфту і боржники. Наразі мешканці обласного центру та низки міст краю заборгували підприємству майже два мільйони гривень. Нагадаємо, тариф за користування підйомником включений до квартирної плати, окрім тих, хто живе на першому поверсі.
Ловись рибка маленька і велика. Минулої п'ятниці на гачок хмельницької рибалки потрапила здоровена риба – товстолобик вагою дев'ятнадцять кілограмів. Відео з трофеєм рибалки виклали на Ютуб.
Ну, це не я піймав, це хлопці піймали.
Ну, то ж казали, що ви, якби не ви, то не витягнули б.
Та хто вам таке розказав?
Ну, р- рибалки.
Ну, поміг, а що діти молоді такі, як ви, то що, що ж не помогти?
Рибу витягли, а потім святкували.
Говорит, вытащил на девятнадцать килограмм, фотографировался он, все. И говорит, на леску ноль восемнадцать.
Якраз і відмічали це собиття.
Юрій – рибалка з чималим стажем. Все ж сьогодні чоловіку не пощастило. Показує, як вихідними хотіли повторити подвиг. Шкода, рибка зірвалась.
Чого тут заздрити? Кожному, як, як в лісі, кожен свій гриб має, так і тут кожна своя риба.
А що це все-таки було? Толстолобік чи а й десь розміром який?
Толстолоб, толстолоб.
Ну, казали, що дев'ятнадцять кілограм. Чи вісімнадцять.
Кажуть, що риби на міській річці з кожним роком все менше і менше. Не вірте, з-під льоду можна витягти усіляку всячину, переконують рибалки.
І плотва є, і окунь є, і судак є, і щука є, короп є. Що ще є? Білий амур є. Ну я ж, вся риба тут є.
Ну и как же, если ее столько лет не спускали? Конечно, тут есть. И ловят летом, весной карпа такого по двенадцать килограмм, по двадцать.
Коли процес важливіший за результат, суть зимової риболовлі – небагатий улов, а в першу чергу приємне і подекуди екстремальне проведення часу.
Зимой только для себя или для кота.
Цей чоловік щоранку насолоджується процесом. Рибку віддасть коту, вистачить і на юшку. Аби виловити хоч декілька карасиків, готовий сидіти на морозі цілий день.
Та от сьогодні вийшов, от син е, сказав, що ловиться риба, та я і вийшов. Судака от зловили хлопці. Да. Бачив, бачив, що зловили. От сам стою, теж пробую, а вдруг зловлю.
Відтоді, як Південний Буг вкрився кригою, сотні рибалок попрямували до річки. Найриболовніше місце – під островом Кохання. Саме там спіймався товстолобик. Кажуть, що на дні лежить важезний сом, але ще нікому не пощастило його витягти.
А?
Не бачу.
Е, першого числа.
Велику?
Да.
Я знаю, де десь там. На острові зловили.
На острові зловили?
Ну да.
А бачили її?
Ні, а звідки їм може, а хто покаже, як зловить?
Тут был такой случай, что с багром вместе ушел <laughs> карп. Зацепили багром его, а он из ручки багор выскочил и вместе с карпом, с карпом ушел.
Взимку найкраще ловиться окунь, трапляється плотва, але це потребує більшого вміння і кращої підгодівлі. Місцями добре клює підлящик, йорж – маленька колюча рибка, яка незамінна в рибацькій юшці. Є рибалки, які на живця ловлять і щуку.
Днями студенти десяти вишів зустрілися, аби обговорити насущні проблеми. Як зізналась голова Хмельницької обласної колегії Всеукраїнської студради Лідія Фрадінська, питання у молоді одні й ті ж. Це забезпечення гуртожитками, неналежні стипендії, обмежене фінансування студентських самоврядувань і не тільки.
Також не всіх вузів є досить гарні відносини з адміністрацією. Те, що вони говорять, що в них є проекти, які досить гарні проекти, а адміністрація просто не дає їх реалізувати. Або немає коштів, або щось не подобається.
Найближчим часом речниця студентства Лідія Фрадінська вирушить до Києва. Усі питання від подільської молоді адресує представникам Міністерства освіти та науки. Саме в лютому відбудеться друге засідання президії Всеукраїнської студради. Дівчина сподівається, що проблеми студентства нашого краю не лише почують, а й допоможуть вирішити. другого лютого у Тернополі відбувся другий міжобласний кубок з міні-футболу. Участь в турнірі взяли і хмельницькі депутати. Попри волю до перемоги, наші земляки призових місць не здобули.